За даними Головного слідчого управління Національної поліції України, з 24 лютого 2022 року по 3 січня 2023 року на території України виявлено 16502 загиблі людини, зокрема по областям: у Донецькій – 4746, у Харківській – 3784, у Миколаївській – 2207, у Київській – 2072, у Чернігівській – 899, у Луганській – 815, у Херсонській – 686, у Сумській – 341, у Житомирській – 283, у Запорізькій – 66. Національна поліція України виявила 21 масове поховання на деокупованих територіях, з яких ексгумовано 1033 тіла цивільних та військових. З указаної кількості більшість тіл мають вогнепальні поранення та мінно-вибухові травми. У Головному слідчому управлінні Національної поліції України зазначили, що не ведуть обліку кількості знайдених в будівлях та на вулицях деокупованих територій загиблих внаслідок вторгнення російських нацистів.